Добрий день, коштує 295. Перше. Друге, якщо у вас контакти з одного боку, просто ми беремо акумулятор і проводимо звідси ось сюди просто контакт напередок. Тут можна затулити і просто вивести контакти обидва сюди. Ми таке можемо зробити. Тільки тоді заряджати його буде трошки сложніше. В такому випадку я би сюди модуль зарядки додав. Ну, я не знаю, наскільки він додав. Мінімальний модуль зарядки займає, звісно, багато місця. Що б я зробив? Да, я в такому випадку зробив би наоборот. Мабуть, да. Мабуть, да. Якщо у вас контакти з одної сторони, значить взяти отак, вивести сюди мінус, сюди плюс і сюди накладочку зробити. А потім цю накладочку убрати, коли в зарядне ставиш. Ну, це такий вибор лучше всього, чим тут зарядний модуль тулить.